В народі є така приказка, що людина тричі за життя буває дивна: коли народжується, коли одружується і коли помирає. І оскільки народження і смерть абсолютно не прив'язані і не залежать, власне, від людини, то нам залишається єдине – це одруження, власне, наше весілля. Це була кульмінація всього життя в традиційному просторі кінця 19-го, початку 20-го століття. І саме до цієї кульмінації, до весілля, готувалися і вкладали всі свої сили, весь свій талант і всі свої ресурси. Я думаю, саме тому називали молодих князь і княгиня для підкреслення особливого, максимально високого статусу в цей момент.
Івано-Франківщина – це досить добре досліджений регіон. Це регіон, який, напевно, найбільше люблять українці. Це той регіон, про вишиванки яких знає, напевно, кожен українець, і більшість з нас мають їх в себе в гардеробі навіть сьогодні. Він приваблює туристів. Це регіон, в якому ще сьогодні можна побачити живе весілля. Люди навіть часто туди їздять, туристи часто відвідують весілля. Звісно, воно дещо естетично зміщене, воно відрізняється від того, яким було там в кінці, навіть середині 19-го там, і початку 20-го століття. Але, знову ж таки, завдяки тому, що цей регіон знаходиться далеко від центру країни, він досить добре збережений традиційно.
Саме чому збереглося? В зв'язку з тим, що, перш за все, традицію тримає, на мою думку, страх. Страх чогось не зробити дуже важливого для своєї родини, для своєї сім'ї. І завдяки цьому багато з тих елементів традиційного весілля дійшло в видозміненому вигляді до сьогодні.
Представлений одяг села Бабин Косівського району Івано-Франківської області, етнографічний регіон – це Гуцульщина. І особливістю є багатошаровість, багатокомпонентність і дуже велика кількість різного одягу, який використовували гуцули в своїй традиційній культурі.
Ми у роликах бачимо початок і навіть середину ХХ століття, але ще в костюмі збереглась багатошаровість. Ми бачимо, наскільки важливим є обрядовий одяг, обов'язково на нареченому і на нареченій має бути сорочка.
В цьому населеному пункті є різниця між сорочкою і рукавівкою. Рукавівка – це, власне, сорочка, яка має повністю зашитий рукав, а сорочка – це тільки плечова частина вишивається.
А Гуцульщина от з давніх часів це такий Ну, цікавий регіон, який ми вважаємо, що це є спадкоємці білих хорватів. От, це цікаво також простежується і в мові, і в звуках. От, і їхня вишивка, те, що ми вже, ну, маємо в основному на початок ХХ століття, це різноманітні варіації низинного орнаменту. А низ належить до вельми давніх швів, які імітують ткацтво.
Поверх сорочки обов'язково наречена одягала запаски, обов'язково мусили бути червоні запаски, не якогось іншого кольору. Обов'язково вдягався кептар, на кептар обов'язково вдягався сердак, і лише на сердак одягалася обрядова гугля. Гуглю – це білий верхній суконний одяг, який могли носити лише в день весілля молодий і молода. Ніхто з гостей не міг бути в такому одязі. Всі інші гості могли бути в кептарях, сердаках, але лише в такому білому верхньому святковому одязі могли бути він і вона.
Головний убір молодої в Бабині був вінок. Вінок робився із стружки, такого паперового матеріалу, виготовленого з деревини, пофарбованого у різні кольори. Пізніше, уже в ХХ столітті, в середині, почали використовувати замінники, і вже стружкові вінки, такі, як от ми бачимо в кадрі, вони виходять з ужитку. Вінок весільний на голові, розплетені волосся, бинди ззаду, це стрічки під волоссям. Також на ній перемітка, це рушникоподібний головний убір. Перемітку давала, значить, мама молодого, і потім нею покривали вже в церкві. Зараз, коли весілля відбувається станом на початок ХХ століття, то це дві хустки. Як одну дає мама молодого, а одну дає мама молодої. А раніше була перемітка і хустка. Прикрас тут була велика кількість. Молода одягала і гердан, і силянку, це бісерні прикраси, і велику кількість писаних пацьорок. Писані пацьорки – це скляні намистини, які привозили з Венеції. Їх сучасною мовою називають венеційки. Їх виготовляли венеційські майстри, і вони продавалися в багатьох європейських місцях, на ярмарках. От, і вони досить популярними були на Гуцульщині, на Покутті, на Буковині, ці пацьорки. Так само використовували дуте скло, лускавки, використовували смальтове намисто. Коралів в Карпатах використовували досить рідко.
На нареченому, як і на нареченій, є велика кількість аксесуарів. Ми бачимо на ньому шовкову хустинку, яка лаконічно підперезана каблучкою. Ми бачимо велику кількість металевих прикрас, якими оздоблений їхній одяг. В принципі, Гуцульщина – це досить заможний регіон, і вони вирізняються тим, що полюбляють саме металеві прикраси. Як на нареченій можна бачити монети, на наших гостях ми бачимо різні згарди, бачимо металеві хрести, бачимо різну кількість монет, різні металеві прикраси.
На голову була шапка баршівка або шапка рогата із прикрасою трісункою. Коли на дротики набирався бісер і виготовлялася така прикраса. Молодий одягнений в дві сорочки в цьому населеному пункті. Він має на собі штани, які тут називаються гачі. Вони виготовлені із сукна. Давно, коли ми говоримо про 19 століття, то використовували сукно червоного кольору. Пізніше червоний колір відходить, більше чорного використовували. От, ремінь шкіряний використовується тут. Так само міг бути як у постолах з капцями, так само міг бути і взутий в чоботи молодий. В Карпатах досить поширеними були різні види палиць і сокир. Це і сокира молодого могла бути топорець або бартка, а також це могла бути і інша палиця, міг бути келих.
Цікавим атрибутом, значення якого, на жаль, нам вже сьогодні мало відомо. Ми не зовсім розуміємо, навіщо це робилось, але цей атрибут і до сьогодні залишається в обряді Гуцульщини. Ми бачимо сирний калачик, прив'язаний на руці нареченого і нареченої, прикрашений невеличким бісером дрібним. Обов'язково вони одягали його один одному перед весіллям. Це атрибут, який належав лише нареченому і нареченій. І після весілля, вже коли закінчились усі обряди, вони знімали ці калачики з своїх рук і обов'язково зберігали все життя. І коли хтось помирав, він чи вона, обов'язково діти або родичі клали їм в домовину ці з собою сирні калачики.
Ці колачики, вони відігравали роль сучасних перснів. Тобто не було перснів під час вінчання, а були ось ці колачики, виготовлені з сиру.
Взагалі, весілля в Косівському районі, зокрема в Бабині, відбувається таким чином, що в суботу відбувається весілля молодої, а в неділю відбувається і в понеділок весілля в молодого. В суботу іде молода з дружками, а дружок давніше було 2, 4, 8, може бути 16, 20. Йде до молодого і запрошує молодого до себе на весілля. Вона несе певний дар з собою. Це може бути і та ж сама сорочка. А молодій мама молодого дає дорогу хустку. Ну, от, і кладе їй на плечі. І вони приймають ніби згоду йти на весілля. І молодий з дружбами вже йде разом з молодою до неї на весілля. І вже десь під ранок, або в пізню годину молодий запрошує молоду до себе на весілля в неділю. От. Його зараз перев'язують рушником, дають колачі дружбам, і молодий йде до себе додому сам, вже з дружбами розходяться. А тоді в неділю вони зустрічаються біля церкви.
Жодне весілля в жодному регіоні не проходить без дружок і без дружб. Це друзі з боку молодого і молодої. Обов'язково вони мали бути незаміжніми, нежонатими. Це найближчі люди з оточення молодят. Тобто вони відповідали за весь порядок, вони виспівували, як хлопці, так і дівчата на Гуцульщині могли співати. Ми бачимо один з обрядів – це пришивання квіток, бутоньєрок своєрідних, виготовлених дівчатами ж на тому ж дівочвечорі, і вони пришивали їх до верхнього одягу наших дружб.
Дружки з дружбами також вони були одягнені в краще, ніж решта людей. Тобто вони намагалися одягти також рукавівки, вони одягали сорочки з найбільшою кількістю вишивки. Тобто це не якісь буденні прості сорочки, а все-таки більш такі святкові. От, у Бабині дружки не мали віночків на голові, вони просто були заплетені, от, і могли б бути частково присутні квіти. Однак вінка якогось такого специфічного не було.
Через жито стежка вбита, на Дунаю кладка, з молодицею постояти, за дівчину гадка.
Обов'язковим весільним атрибутом на більшості теренів України є гільце. В Карпатах воно називається деревце і використовували хвойне дерево. Його рубали дружби і приносили і молодій, і молодому. Тобто двоє деревців було. Взагалі весілля відбувалося давно в хаті, і деревце стояло в хаті. На столі воно стояло в колачі, це деревце. Багато науковців стверджують, що деревце, гільце, воно тягнеться ще з язичницьких вірувань і пов'язане з поклонінням дереву. І в Бабині є така пісня, коли молодий або молода виходять зі свого дому до шлюбу в неділю, то співається, що від стола до порога невелика нам дорога. Треба її сходити деревцю си поклонити. Тобто поклонитися деревцю, а потім уже йти до шлюбу. То, скоріше за все, це може пояснюватися тим, що вірою в рослин, тварин і більше з язичницьким культом.
Своєрідним є обряд, коли мама нареченого зустрічає маму молодої і тата. Обов'язково вона зустрічала їх на порозі свого дому, тримаючи в руках решето, і в цьому решеті обов'язково мусило бути збіжжя, і посеред того збіжжя стояла тарілочка або мисочка з медом і хлібом. Вона мусила нагодувати цим медом на знак того, що вона зустрічає. Мед завжди символізував злагоду, завжди символізував повагу і любов до тих людей, яких вона зустрічає, і вона з рук мусила нагодувати тепер вже своїх родичів, близьких людей. Окрім того, що вона пригощала батьків молодої, вона потім пригощала цим же хлібом і медом усіх родичів з боку молодої.
Взагалі Гуцульщина – це такий край, де дуже багато різних вірувань, різних забобонів. Зокрема, в капці під час вінчання могли класти гроші для того, щоб все життя бути з грішми. Коли під час вінчання стають на коліна, молодий міг стати коліном на запаску молодій для того, щоб він був все життя, так би мовити, тим, хто керуватиме і буде зверху завжди, і його думка буде сильнішою.
Виходячи з церкви, після того, як молодят повінчали, їм обов'язково дають калач. І вся громада слідкує за тим, як вони будуть ламати цей калач. Раніше вважалося, що хто відламає більший шматок, той і буде умовно головний в родині. Тому кожен, звісно, старався вламати собі більший шмат цього калача.
Весілля в Карпатах, саме на Гуцульщині, досить специфічне, адже тут досить часто шлюби були за домовленістю. Бо були, наприклад, сусіди, вони мали, як кажуть, ґрунт до межі, тобто коли земельна ділянка однієї сім'ї і земельна ділянка іншої сім'ї мали спільну межу, то батьки могли домовитися, щоб це було цю землю об'єднати і поєднати дітей шлюбом. Бувало й таке, що це могли бути люди, які жили досить віддалено, і молода могла бачити перший раз молодого якраз під час вінчання. Тобто не бути з ним знайома особисто. І взагалі в Бабині до середини ХХ століття жінка до чоловіка зверталася на «ви». Тобто декілька років тому померли останні жінки, які ніколи в житті до чоловіка свого на «ти» не зверталися.
В загальному, якщо говорити про музику Західної України, весільну музику, то ми можемо сказати, що вона характеризується монодичністю, вона одноголосна переважно. І цим вона дуже відрізняється від музики лівобережної України, яка якраз багатоголосна і часом буває і на два, і на три, і на чотири голоси розспівана. А тут якраз маємо зовсім іншу картину. Тут мелодії пісень одноголосні, всі жінки також вони співають в один голос. І характерні прикраси, мелізми, такі дрібненькі, такі дрібнесенькі прикраски, як той хрестичок, яким вишивають вони свої космацькі сорочечки. Там все дуже так помітно, наскільки вони філігранно це роблять.
Зачелося й весілечко у пана молодого, тепер можна поспівати яку-будь котрого. Зачелося й весілечко, й зачело, зачело, та й в щасливу й годиночку коби се скінчило.
Цікаво, що саме от вокальний супровід весілля, він десь, можливо, навіть напополам із інструментальним, тому що там, якщо на лівобережній Україні, от ми, те, що ми казали, на Київщині, на Чернігівщині, На Харківщині все це вокально оспівується, так? Все це кожен крок оспівується в піснях, то тут ми помічаємо, що часто нічого не співається, а заграється. Дуже часто інструментальна музика бере на себе цю функцію коментування і, скажімо, ну, цю функцію супроводу цього обряду.
Івано-Франківська область – це у нас обов'язково скрипка і цимбали, і великий барабан, такий бухало. Музиканти були нерозривні, вони завжди грали, по-перше, на Добридень. Це вітальний такий інструментальний твір, який означав, що музиканти вже є на весіллі, і вони після цього, як його заграли, казали на добрий день, і далі там якусь там промовку, типу там вітаємо там батьків молодої, молодого, там, і добрий день. І це значило, що музики по факту вже зайшли на весілля, вони є тут, вони можуть грати все, що треба. О, ну, такі, знаєте, ключові, якби знакові такі маячки були. Тобто. І так само було, уже зараз немає, на жаль, його, воно відійшло, це було на добраніч так само. Коли музики вже розуміли, що вони вже домовлений час програли, і вже гості гулять. Гулять гості можуть завжди, ви ж знаєте, тільки музикантів сил стало грати. Але є певні домовленості, тому не виходить так. Музиканти теж люди, і всі хочуть вернутися додому не з хворобою Паркінсона, а нормально грати, якби, щоб потім ти міг взяти скрипку і на наступному весіллі з любов'ю це робити, а не з таким, що ти вже не любиш це і взагалі всіх їх дивитись на них не можеш, на цих всіх людей. От. Ну, тому музиканти теж знали межу, я кажу, в рамках того, що все було там умовлено, домовлено, і грали на добраніч. Після на добраніч, от як заграли, вже ніхто нічого не міг вимагати від музикантів. Тобто, якщо навіть хтось там сіпався і казав, що мусите грати, ні, вже не мусять нічого. Така от традиція запрошувати троїстих музик і, скажімо так, розважатися під ці всі давні танці, вона насправді ще існує, але теж в стадії такого згасання, на жаль. Але от це, зокрема, гуцули, такі от високо там в горах є якась от у них сталість така, і вони її тримають і намагаються якось так. Звісно, там відбуваються певні зміни, як і в позитивну сторону, так і в негативну, але все ж таки це є. І все ж таки люди, які там живуть, там, в тому там Космачі і в інших селах, вони все ж таки знають, що таке гуцулка, що таке коломийка. От. І вони можуть це затанцювати. І саме головне, що музиканти знають і будуть без питань грати це.
У цьому ролику ми вирішили показати гостей весілля, адже цікавим є те, що вони йшли з досить дивними подарунками. Зокрема, чоловіки могли йти з таким вінком з кукурузи. Це був такий статусний подарунок, не всі могли дозволити собі подарувати таку кількість кукурудзи, але це було досить обов'язковим, тому всі старалися мати з собою такий подарунок.
Взагалі така традиція, що обов'язково вінок кукурудзи і пляшка горілки. Це всі гості несуть. А потім, коли сватів випроважають додому, то їм дають так само по вінку кукурудзи і по пляшці горілки. Взагалі варто сказати, що тут в Карпатах дарування воно не є таким досить простим. В ньому досить складно розібратися. Адже всі, хто приходять на весілля, дарують батькам в першу чергу. Тобто є таке поняття на приніс. Приходять люди і дарують батькам. Ця сума, вона переважно визначена якась. От. А потім є таке поняття, як повниця. Повниця – це відбувалася вона вже в молодого у неділю. Це приходили родичі і свати, і вони дарували в пазуху. Колач, значить, наливається стакан пива, випивається це пиво і туди кладуться гроші. І потім їх кладуть у пазуху молодим.
Івано-Франківщина вражає тим, що і до сьогодні вони зберігають переважну більшість традицій. Можливо, візуально вже зовсім інші костюми, або дещо змінилась мелодика пісень, можливо, музичні інструменти стали простішими, можливо, не така велика кількість обрядодійств і не так довго триває весілля, але це саме той регіон, в якому і сьогодні можна побачити найбільше і найдовготриваліше весілля.
У нас така ситуація була в Німеччині, в Баварії. Ми були біля озера, відпочивали. Ну, були інструменти наші, там дві скрипки, бубон. І от якось почали грати, і підбігають до нас буквально там така група німців, які просто почали танцювати. Вони ні звідкись не взялись, вони не питали там якогось дозволу, вони просто почали танцювати навколо нас. Хто як може, хто як знає. Потанцювали, потанцювали. От, ми собі граємо, стоїмо, не дивляться на цей бубон і кажуть нам: ви ірландці? Айріш? І ми розуміємо, що про нашу музику, про те, хто ми, ніхто поняття жодного не має. Вони можуть танцювати, вони можуть бути тут, вони можуть щось, ну, якби, отримувати насолоду у цьому моменту, але вони не знають, що ми з України. І це дуже велика прикрість, тому що по цьому бубну, от, насправді, я вважаю, що техніка гри на бубні в Україні найкрутіша, яку тільки можна вигадати в усьому світі. І після того в мене якось так для себе я просто ще раз побачив це підтвердження, що нам треба просто бути в цьому світі і максимально говорити про те, що Хлопчики і дівчаточки, це не ірландці, це українці. І ви маєте наступного разу, коли побачите не нас, а когось іншого, спитати, чи не ви не ірландці, а спитати зразу, це українська музика, а навіть не спитати, а вже знати, що це українська музика. Отак я би хотів, щоб було. Так я хотів би, щоб було в світі. В Європі, зокрема. Тому що ми нормальна європейська країна, ми просто не вміємо цінувати те, що в нас є.